29 червня. Четвер. Усе небо чує нашу хвалу вдячності Богові. Змовлялись тоді один з одним і ті, хто страх перед Господом має. І прислухавсь Господь, і почув, і перед обличчям Його була писана пам'ятна книга про тих, хто страх перед Господом має, і хто поважає ймення Його. Малахії 3:16. Пророк Малахія змальовує перед нами дві категорії свідків. Про першу категорію написано: «Жорсткі ваші слова проти мене, говорить Господь. Ви кажете, марність служити для Бога. І що за користь, що ми стережемо Його службу та ходимо в жалобі перед лицем Господа Саваота?» Малахії 3:13, 14. Тут ідеться про тих людей, які мали краще представляти дорогоцінну істину, бути прикладом для тих, хто нещодавно прийняв правдиву віру. Господь для всіх своїх послідовників приготував багатий бенкет із небесних істин. Він ухвалив, що вони не повинні ходити в темряві, а мати світло життя. Господь не закликає своїх вірних, слухняних послідовників зрошувати жертовник сльозами, а просить бути щасливими і життєрадісними. Малахія відвертається від похмурої картини, яку сатана пропонує послідовникам Ісуса Христа, оскільки вона є дискредитацією люблячого батьківського характеру Бога. Сатана навмисно створив цю картину і запропонував бідним вірою і засмученим душам споглядати її. І вони повісили її у вітальні своєї пам'яті, аби постійно дивитися на неї. Проте Господь пропонує кожному віруючому іншу картину. Так сказали ті, що бояться Господа. Кожний до свого ближнього. І Господь сприйняв, вислухав. Чи часто дивляться на цю картину, створену самим Господом Саваотом, віруючі, які збираються у своїх громадах, невеличких церквах чи у власних будинках? Яка ж це натхненна надією картина, на якій зображено, як Господь схилився і прислухається до свідчення своїх послідовників. Скільки вона несе нам натхнення для роздумів про те, що весь усесвіт із задоволенням сприймає слова жителів землі, якими вони прославляють Боже ім'я. Бог та ангели із захопленням слухають слова вдячності за великий дар світові, єдинородного Божого Сина. У небесних книгах записується кожне слово хвали і подяки людей за благословенне світло істини, яке міститься у вістках застереження, що розганяють темряву омани і неудства. Давайте ж будемо частіше підносити до неба хвалу вдячності нашому Богові.